Власне, як зрозуміти, що, що потрібно зробити людині, щоб дізнатися, чи є рак, куди звернутися спочатку, які онкомаркери необхідно здавати? Ну, можливо, ми можемо це розглянути на такій поширеній проблемі, яка є в жінок, це рак молочних залоз. Як, власне, це визначити?
Я дякую за питання. Постараюся максимально, максимально доступно і коротко пояснити. Ви знаєте, я вам поясню. От на прикладі проблеми, яку от озвучила моя чарівна колега, буквально останній, в останньому фрагменті. Іти жінці і здавати аналіз крові на онкомаркери молочної залози і після того сказати, в мене все в порядку, такі, я думаю, ні один лікар не наважиться такий висновок зробити. А чому? Я вам наведу пару прикладів. Є три-чотири на сьогоднішній день різні онкомаркери. Добре, це добре. Кожен з них п'ятдесят, шістдесят, в кращому випадку ну, шістдесят п'ять відсотків поєднаний говорить про наявність злоякісних клітин як таких. Відсоток, я думаю, багато про що говорить. А якщо буде не п'ятдесят на п'ятдесят, а якщо буде тих сорок процентів жінка буде мати якусь пухлинку, яку вона запідозрила вже, і вона на цьому зупиниться у своїй подальшій діагностиці, то що онкомаркер? Онкомаркер тут поведе по неправильному сліду жінку. Її заспокоїть просто. Цього робити не можна.
А, власне, рак шлунку, які тоді дії мають бути в людей, якщо є підозра на це?
Теж поширене захворювання. Зрозуміло, що так. Ви знаєте, тут онкомаркер є. Я навіть не хочу дуже його озвучувати, тому що він може використовуватися вже не для діагностики, а виключно, коли вже прооперований той пацієнт, який мав рак шлунку, і потім контролювати, чи все в порядку в його організмі, онкомаркером. А рак шлунку є прекрасний сучасний метод, це ендоскопія. Знаєте, на популяціях різних країн, зокрема в Японії, найчастіше рак шлунку серед інших популяцій нашої, американської, все решта. І в них ендоскопічні кабінети працюють майже як у нас перукарні.
Кожен японець може прийти, потрібно, не потрібно скерування, йому гарненько зроблять, оглянуть шлунок, і тоді вже скажуть, у вас зі шлунком все в порядку, бо у вас зі шлунку є виразка, яку треба лікувати, але не щось гірше. Саме тому японці вперше видумали оті гнучкі, зручні, маленькі, такі як товщиною в цей олівчик, ендоскопи.